Маємо швейну майстерню. Так як нас замикають світло, треба підключити машинки. Одна машинка 550 Вт, друга машинка 550 Вт, ця 300 Вт і ця 300 Вт. Так як всі зразу не вмикаються, тому раз машинку 550 Вт і цю машинку 350 Вт можна вмикати зараз. А як це підключаємо? Маємо такий перетворювач на 1 кВт. Получається, він витримує дві машинки і акумулятор. Його вистачає на 4-5 годин, якщо машинки ш'ють. Як його підключити? Чорний мінус, червоний плюс. Тут вмикаємо в розетку і кнопка. Все. 12,8 це акумулятор, видає 220 вольт. Все, йдемо, підключаємо машинки. Все, машинки включились.
Добро пожаловать!
Машинка включилася раз.
Приятной работе на машине Джек.
І машинка вмикнулася два. Все може працювати.